Щиро вітаю, друзі! Мене звати Яродана, окультист, відаючий у слов'янській традиції. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему мерців і звернень до них, оскільки я вже так багато разів про це розказувала, що вона вже аж оскома на зубах, на губах. Я просто покажу вам шаржик, оскільки сваритися я стомилася, тож буду іронізувати і жартувати. І так, що відбувається, коли ви кличете мерців? Типовий горе-призивач, закликач, самоучка-недоучка звертається до мертвих. Кличу предків роду свого, захистіть мене і ще благ мені відсипте. Тим часом мерці. Пацани, сюди-сюди, черговий додік накриває халявну поляну. Швиденько, швиденько. От що насправді відбувається. А висновки ми, дорогі друзі, робимо самі, тому що порушення законів діктум мортум, законів мертвих, завжди має наслідки і особливо гіркі для вас живих.
Остановитесь!